Добрий день, вас вітає підприємство «Kompred». Пропонуємо до вашої уваги нашу нову конструкцію. Хлопці розробили повністю конструктив, технологію виробництва. І ось перший екземпляр пішов уже в виробництво. Столик, лавочка на двох чоловік, має столик для кави. Встановлювати можна де завгодно, кафе, парки, торгові центри. Дуже ергономічна конструкція, настільки продумана, що сидіти просто одне задоволення. Все, спина, дивіться, впритул до спиночки. Дуже удобно на, на ній сидіти. Столик якраз під рукою. Покриття, можливо, гаряче цинкування, можливо, порошкове фарбування. Дивіться, з задоволенням зробимо для вас цю продукцію. Дякую за увагу.